Мовчать Америки
Не відволікайте охоронців від роботи.
Що будемо? Ми іншу сцену поставимо і будемо самі розмовляти з людьми.
Подожди, Вов.
коли я з тобою
Так поставьте сцену и разговаривайте.
Та покажіть, де написано, що вона приватна.
говорю,
Де написано, що це приватна власність?
А ви хочете зайти чи що?
Україна,
Ви ж розумієте, те ж саме відбувається. Ви зараз колонки включили, навіть людям спілкуватися не даєте.
Так а чого ви не виступили до сих пір? Хто?
Ви розумієте,
Україна,
А при чому тут він?
та ж сама система.
Да він охоронець входу, там організатори є.
Нет, просто кто сказал, что
розпуковікова,
Ну так, значить, щось знає.
хоть кто-нибудь из выступающих здесь задавался вопросом, кто ставил эту сцену?
гримотить над світом люта битва за твоє
Так а для кого это ставилось?
А вот узнайте, для кого это ставилось.
життя, твої права.
Так пусть выступают. Это значит обман, обман, обман.
А ви думаєте, там ніхто не там кожен день виступають люди. Який обман?
А ви думаєте, якщо вона
Всі виступають.
А вы думаете,
приватна, то повинні...
Да,
А ми взагалі
хорошо,
где это все?
нічого.
Кто это все?
простите, Вова, секунду, отойди.
Хай сичать образи,
Вы моя землячка,
Ну да.
все одно
кровная.
Ну да.
Вы выступаете седьмой раз.
Ну так.
Седьмой?
Ну, четвертый, хорошо.
я пролюся крапелькою
А людина п'ятий раз виступає за сьогодні.
За
Он
крові
день.
ведущий.
Ну і що?
Ну так що?
Он ведущий, там есть прописанная программа.
на твоє священне знамено.
Нет, ну в конце концов, ну молодые люди.
Всі разом! Україно,
Не в том дело, понимаете?
ти моя молитва, Україно,
Получается так.
А чого ви не виступаєте?
Они не дают добро,
розпуковікова,
Так виступайте.
понимаете, они не дают...
Хто?
гримотить над світом люта
Я не пускаю? А там технічна зона сцени.
Это штаб, они состыковываются со штабом.
битва за твоє життя, твої права.
Я оце вже вас запам'ятав, вже ви тут не перший раз. І що? Виступайте. Ви ж заходили виступати.
Ну да, ви ж не пускаєте.
Україно!
Так ви ж виступали.
Виступала ще.
Слава Україні!
Заборонено?
Хто сказав?
Ким заборонено? Ну я ж так думаю, що ні.
А що це ви ким заборонено? Це ви професійно так ким заборонено?
Ну ви ж кажете, ну виступайте.
Петром Першим. <laughs> Ні, я Петро Другий.
А ви Петро Перший? Ну і добре.
Ви ж виступали вже.
Ну далі що? Що мені не можна ще раз виступати?
Так а чого вас не запускають?
Молодці!
Знаю, бачите, не пускають.
Ви знаєте, як приємно
Так ви ж вже 4 рази виступали?
Так це за
співати,
3?
скільки днів?
За
дерзати.
Ну так що?
16 днів, що я тут.
Нові сили
Ну так що?
Да,
А ви знаєте, що
з'являються, новий голос,
стоїть.
тисячі чоловік хоче виступити, ну
новий діапазон,
Ну і що?
то й що?
коли тут тисячоголоси
Ну то що?
Ну, ви такі цинічні, як Янукович прямо.
найкращі душі України зібралися.
О, прямо, Янукович і Азаров.
Як це приємно,
А ви не
Оце мене все время зравнюють, кажуть,
і це дає сил наснаг.
родичі.
Та кожен з вас знає, бо кожен з вас тут співав би
родичі, чуєте, кажуть, о, ти як Янукович.
Такий же
набагато
Ну, так що, при чому
цинічний.
краще і ще кращі
цинічний?
А що таке?
вірші, і ще кращі
А я не кажу, що таке, я на українській мові розмовляю.
А що таке?
душі, серця і очі.
При чому тут що таке?
А ви думаєте, що
Друзі,
Я нічого не думаю. Я знаю, що тут
сказати, а що таке, вам не можна?
прекрасні люди з Миколаєва, славного козацького Миколаєва,
тисячу чоловік підходить. І всі хочуть виступити.
Я одна тут зараз
які
А ви знаєте,
хлопці.
привезли нам
да, і
Я одна стою.
дари,
правозахисниця, завдяки
Ну, я знаю,
дарунки,
якої щось оце
ну що.
пиріжки
відбувається, розумієте?
А що, ну, а ви теж хочете виступити?
і багато чого іншого. Я
А чого ви не
Ні, я хочу
запрошую славну
зайшли?
засняти, да?
миколаївську делегацію до
Знімайте.
Я знімаю.
слова.
Ну то
Дякуємо.
І оцей
знімайте.
Прошу.
безлад теж знімаю.
Знімайте.
Слава Україні!
Добре. Знімайте, хто вам не дає. Де тут безлад?
Вас вітає місто Миколаїв!
Там біля сцени ще 4 чоловіки чекають.
Ми хочемо привітати.
Знімайте.